Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з ліплення. Сьогодні ми будемо ліпити золоту рибку. Для роботи нам потрібно пластилін, зубочистка, стека, пластмасові вироби, кришечки різних діаметрів та плоский грібінець. Дивіться та повторюйте за мною. Від помаранчевого пластиліну відриваємо шматочок, розкочуємо його та злегка притискаємо, щоб вийшов овал. Розкачуємо кулю з червоного пластиліну, сплющуємо її. Стекою розрізаємо деталі, хвіст та плавники. З двох маленьких червоних кульок зробити маленькі коржики і прикріпити губи рибі. Відщипнути шматочок зеленого кольору, розкачати джгутики, вийдуть водорості. Прикрасити плавники і хвіст смужками. Робимо відбиток зубчиками гребінця. За допомогою зубочистки притискаємо кожен відбиток гребінця на плавниках та хвостику. Широкою пластмасовою кришкою робимо відбиток, це буде лінія зябер. Корпусом ручки нанести малюнок луски. Очі рибки зробити з двох маленьких кульок чорного і білого кольору, сплюснути їх і притиснути до голови. Робимо повітряні бульбашки. Розкочуємо дві-три кульки блакитного кольору, сплещуємо їх. Ковпачком віддруковуємо кришечок. Ковпачком робимо відбиток кружечка. Ковпачком меншого діаметра віддруковуємо кружечок всередині. Вийшов порожній всередині кружечок. Помістимо бульбаш, помістимо бульбашки на картину. Ось і вийшла золота рибка. Чекаю ваших робіт. До наступної зустрічі!